Добрий день, мене звати robnays, сьогодні ми будемо грати за Хойку за Угорщину. Приятного просмотра. Людських ресурсів у нас 52 людини, це новобранці з шпигун групи. І також ми обезоружена нація. То що ми, ну, думаю, ви пам'ятаєте, опять же.
Чуваки, ну пожалуйста, не делайте этого. Клянусь, я больше не буду крысить в ШД.
Мы тебе дали последний шанс, а ты его профукал.
Після того у нас є дивізії, давайте ці 16 дивізій.
Értettem.
Так. І ось такий непоганий генерал. Також. А що? А, создамо армію.
Figyelek!
Тоже непоганий такий з бонусами. Так. Нам на щоб восстановити дивізію, але у нас ні черта нема. І також фокус. Фокус у нас є два варіанти, як піти. Це збалансований бюджет, либо экономическое вмешательство. Тут ми можемо піти по ветке совету, комуняк, а комуняки всі тупі, як ми знаємо. Після того усилення фашистів, ми тут ідемо по фашизму, присоединяємося в ось і стаємо великою Венгрією. Кстати, це те, що нам нужно. Я спочатку хотів піти по цьому, по Австрії, ну, ми підемо тут. Тому економічне вмешательство вибираємо і починаємо ігру свою. Все, у нас люди закончились. Вони у нас може бути ще в дефіциті. Також по рішенням. По рішенням нічого не можемо заробити. І все. Так, значить, починаємо людське соглашение быстренько і починаємо його проходити. Німеччина ще нічого не перекатилась. В принципі, я рад. Зараз у нас якраз фашизм, то як, значить, що в нас? Благодательний джентльмен. Ну, воєнний магнат. В принципі, це прям імба. Скоро. О, франкісти. Не, на самом деле, вони так собі. Так собі, да. Ну, зараз подивимось, чи виграють, чи ні. Ну, промышленность вкачалась.
Ну, на самом деле нам побільшу промышленность. Ну, яка є. Ось так. Пока що. Блюзское соглашение скоро буде. А, конструктор. Ага. А что у нас по пехотке есть? А. Угу. Артиллерии, типы оружия и снаряжения. Оце. Вообще имба. Промышленность. Темпы исследования промышленности, темпы исследования. Блин, промышленность или электроника? Что лучше? Реально, что лучше, промышленность или электроника? Блин, наверное, все-таки Ну, а хіба радіостанції? Ну, я не вмію їми пользуватися, ну тому думаю, промышленность. А? Так. У чё? У нас дивизия появилась. У нас людские ресурсы даже появились. У нас промышленность. Так. Ага, все, robnays наконец-то розвив свою країну. Тепер йому треба восстановити велику Угорщину, яку в нього одобрали. Тому йому треба було позбутися от цепей Румунії. І в цьому йому повинна була допомогти якась велика держава, тому що Угорщина не може нічого зробити Румунії з Югославією і Чехословакією. Тому йому прийшлось обратитися к трьом державам на вибор, а именно Франція, Німеччина і Італія. Що я вибрав? Ну, звісно ж, Італію. Хто вгадав, тот должен написати коментарі. Якщо ні, то розстріл. Після того почалися підписи Римського пакта, в якому Угорщина, Австрія і Італія вступали в союз. І тепер всі підписи були собрані. Я надіюсь, що ми будемо в альянсі. Оп, стоп, вже вступають в альянс Римський пакт. Австрия приняла в альянс. Ребята, у нас есть хорошие новости. Ми тепер являємось в Римському пакті. Ой, то есть пакті. Це за все, що мені подобається, тому що ми тепер будемо не я. Тому що ми будемо крисить в ШД і нападати тільки втроєм. Італія може зайняти, ну, в принципі, та пофіг. Так, все, тепер ми можемо вибратися.
Да, тепер ми можемо. Після того, як це було зроблено, тепер можна було не боятися всяких гарантів, що на мене нападуть Югославія, Румунія і Чехословакія вместе взяті, тому що в нас є сильний союзник Італія. Тому почалася підготовка к війні проти Чехословакії, а именно Словакію, яку я хотів забрати, а всю остальну часть віддати Австрії, щоб вона розвилася. Після того, як був розроблений план нападу на Чехословакію, і солдати вже вспіли достатньо гарно підготуватись до війни, почалося оправдання війни самої. Я щось не понял. А на цю тварь? 200 дней. А захват регіона що це? А. Банана. Ну це типа на що у нас є. Після того до нашого альянса Римський пакт захотіли приєднатись два члена, а именно Румунія і Болгарія. Румунію я сразу отказав, тому що значна часть її повинна принадлежать мені. А Болгарія була достатньо вигідним союзником, тому що вона могла відвлікати з другого фронту Румунію. Тому Болгарію пригласили в альянс, і вона согласилася. Розпочаток війни. Всі солдати були готові наступати. І оставався считані дні до того, як Угорщина об'явить війну Чехословакії. Австрія приготовилась так само. Оу, да. Після об'яви війни случилось саме неожиданне. Італія більше не учасник пакта, а значить, половина мощі нашої армії просто не буде переведено, тож це були італійські солдати. Італія нас предала і вступила за сторону Румунії і Чехословакії, тому з усіх сторон ми були окружені демократами. Австрія не була готова к нападу з боку Італії, тому в неї було всього лиш одна дивізія з фронтом її. Тому всі солдати почали марширувати на Будапешт. Во имя Аллаха наступаем. Стоп, чё? Конь. Стой! Нет! Нет! Нет, нет, нет! Нет! Венгрия! Нет, мои солдаты, вы должны биться!
Készen állok.
Вы должны биться! Б'ємося! Ми не должны, ми не повинні здаватись.
Értettem.
Ми пробиваємось тут. Нет! Нет, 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 нет. Тільки не кажіть це. Ми починаємо здавати позиції. Ми тут прорвались, але ми нічого не можемо зробити. Болгарію теж гасять. Ресурсів нам не хватає. Ми починаємо з кожним разом. Ребята, нет! Це котел, бігіть!
Fedezékbe vonulunk.
Бігіть! Бігіть!
Állj!
Біжіть! Ребята, ми цю війну вже не виграємо.
Támadás alatt!
Это вынужденная оборона.
Támadás alatt!
Это вынужденная оборона. Да им сбеж... Нет, котел закрыли.
Fedezékbe vonulunk.
Ми повинні відступати. Полоса оборони. Ребята, мы должны оборонить Будапешт. Все, не-не-не. По приказу генерала Гавса ми повинні оборонять Будапешт. Всем було ясно сказано?
Fedezékbe vonulunk.
Нет. Венгрию, Австрію зараз несуть. Нет. Будапешт зараз проб'ються, зараз оцей котел захлопнеться.
Haladás tovább!
Нет. Тільки не це. Охраняйте Будапешт, там моя вилла.
Haladás tovább!
Охраняем Будапешт. В нем моя вилла. Италия, ты нас предала. Ты вступила в союзники. Я ніколи не забуду тебе. Чехословакия тут. Нет, мои дивизии попали в котел.
Figyelem!
Поможи им пробить. Нет, все.
Haladás tovább!
Ребята, защищайтесь просто. Просто защищайтесь. Заради бога. Защищайте. Ну, у вас танки пробивают. Будапешт падет, а? Зараз. Войска починають відступати з Будапешта.
І нам не остається нічого, кроме терпеть. Будапешт падет. Все больше и больше войск починають отступать з нього. Чотири последние дивізії осталось, і уже дві дивізії отступили. Осталась одна дивізія, яка теж отступає, і Угорщина була розділена між трьома країнами, а именно Італія, Румунія, Чехословаччина. Італія собі забрала всю Австрію, Румунія забрала значну часть промишленості, а Чехословакія забрала прибережні зони. В цьому і закінчується історія Великої Угорщини.